Любі мої, всім привіт! Як я вже казала в минулому огляді, кінець літа в Oriflame – це період великих розпродажів. І в 2023 році вийшов навіть двотижневий каталог номер 11 з літнім розпродажем, який діяв лише 2 тижні з 9 до 19 серпня. Ось така в нього була обкладинка, якщо хтось забув. І про замовлення саме з цього каталогу я буду вам розповідати у своєму огляді. Все, про що я буду розповідати і що я буду зараз демонструвати, можна замовити з кешбеком 15%. Посилання на всі продукти будуть в описі під відео. Також, якщо ви будете робити, це буде ваше перше замовлення на сайті компанії Oriflame в новому кабінеті, ви також додатково отримуєте привітальну знижку 15%. Ну, а тепер перейдемо до мого замовлення, точніше, до його залишків. Перш за все, з неймовірною знижкою майже 60% в цьому каталозі можна було замовити бестселер Oriflame серед тушей, мультифункціональну 5 в 1 з класичною щіточкою. Це поточний дизайн цієї туші, який вже неодноразово мінявся, але це так і залишилась улюблена багатьма клієнтками туш 5 в одному. Всього я замовила щось біля 10 чи 15 одиниць, але, як бачите, до огляду дожила лише одна, всі інші в мене вже дівчата порозбирали давним-давно. Це, як я сказала, неймовірно популярний продукт серед користувачів продукції Oriflame, і дехто з клієнтів в мене вже майже 10 років користується виключно цією тушшю, і дехто навіть робить замовлення тільки на цю туш. Тож, якщо побачите її по акційній ціні зі знижкою, дуже рекомендую замовити та спробувати. Вона гарно профарбовує вії, робить як об'єм, так і подовження, містить в складі декілька олій і має також доглядову дію. З інших продуктів, що зацікавило саме мене. Міцелярний лосьйон з антивікової серії Diamond Cellular. Він був запропонований як заміна денному клітинному крему з цієї ж серії за виконання умов акційних в 10-11 каталогах на перших сторінках. Тобто в мене було замовлення на конкретну суму в 10 каталозі і з дуже великою знижкою, десь біля 70%, у 11 каталозі я змогла замовити цей міцелярний лосьйон. Забігаючи наперед, скажу, що потім також з'явився і крем, і його я також змогла потім замовити зі знижкою, бо в мене декілька разів потрібна сума була накопичена. Але той крем пішов на подарунок, бо ця серія також дуже популярна серед клієнтів і серед жінок, які користуються продукцією Oriflame від 40 років. Ну і конкретно ця міцелярка дуже делікатно видаляє забруднення і підходить для будь-якого типу шкіри після 40 років. Тому, якщо у вас є знайомі, родичі, подружки, або, можливо, ви хочете зробити подарунок своїй матусі, рекомендую звернути увагу на цю серію догляду для вікової шкіри обличчя. Далі, чоловіча туалетна вода Venture в оновленому дизайні. Вона відноситься до ароматичної водної групи. В піраміді є цитрусові ноти сицилійського бергамоту, також Є в цього аромата пряне серце завдяки чорному кардамону і в шлейфі пачулі. Парфум дуже ненав'язливий, легкий, як на мене, він ідеальний для літа, а також для підлітків та молоді від 17-18 років і до 35-40 і так далі, хто в якому віці відчуває себе молодим. Поза каталогом була чудова пропозиція на цю туалетну водичку. Дві туалетні води за ціною однієї, якою я і скористалась, і буду ці води також дарити своїм родичам. Якраз в мене є декілька хлопців приблизно такого віку, біля 30 років, і це якраз буде дуже гарний їм подарунок от зараз на літо. Далі, олія для волосся з пшеницею та кокосом. Це серія в нас Love Nature. Зазвичай беру продукти типу олії або масок з цієї серії, коли вони йдуть по акції глибока знижка при купівлі двох, і у 11 каталозі на цю гарячу олію була саме така пропозиція. Це засіб змивний, він дуже простий у використанні. Нагріваєте тюбик, просто зануривши його у гарячу воду. Потім ось тут відкриваєте і наносите теплу олію на волосся буквально десь на 10 хвилин. Далі змиваєте її своїм звичайним шампунем, і волосся стає завдяки цьому засобу дуже м'якеньким та приємним на дотик. Ця олія вже не перший рік у асортименті компанії. Також декілька разів змінювався дизайн упаковки, і дуже-дуже її рекомендую, особливо тим дівчатам, в кого сухе волосся, а також тим, в кого волосся фарбоване, бо часто виникає така проблема при фарбуванні волосся, воно стає трішечки сухим. І ще трішечки засобів для тіла з позакаталожних пропозицій. Тверде мило Lucia.
Це мило парфумоване з ароматом такої ж самої туалетної води. На жаль, в Oriflame доволі небагатий вибір банних парфумованих лінійок, тому я одразу замовила цей продукт, як тільки з'явилась можливість його придбати. Аромат неймовірно приємний, квітковий, особливо це мило оцінять прихильниці самої цієї туалетної води. Вага 75 грамів, і ще один плюс цього мила, як і будь-яке тверде мило компанії Oriflame, воно не розмилюється у мильниці, тобто, якщо буде попадати на нього вода, воно у вас не буде дуже сильно розкисати. Далі, спрей-дезодорант Possess, також з ароматом одноіменного парфуму. За що ще я люблю такого типу парфумовані продукти, то це за можливість посмакувати аромат, не витрачаючи багато грошей. І декілька кулькових дезодорантів. Це жіночі Divine і Nordic Waters, а також чоловічі. О, перепрошую, ось він Divine і Nordic Waters, а також чоловічі Nordic Waters for Him та Glacier. Для тих, хто вже знайом з ароматами, такі продукти дозволяють поєднувати насолодження улюбленим ароматом з повсякденним доглядом. Кулькові дезодоранти в Oriflame також дуже класні, гарно доглядають за шкірою і, як правило, мають непогану стійкість. Мило та всі дезодоранти також йшли з глибокою знижкою в онлайн-пропозиціях. Тому є сенс самостійно замовляти собі продукти на сайті, якщо ви регулярно користуєтесь Oriflame. Онлайн зазвичай набагато більше цікавих пропозицій можна знайти, ніж у паперовому каталозі.
Отже, це все моє таке замовлення в залишках з 11-го каталогу за 23 рік. Ще раз нагадаю, що на всю продукцію, якщо ви замовляєте її через сайт, ви отримуєте кешбек 15%. Посилання на інтернет-магазин зможете знайти у описі під цим відео. А я дякую за те, що ви додивились мій огляд до кінця. Пишіть питання, якщо вони у вас виникли, діліться своїми враженнями про продукти, які я показала. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному огляді, а це вже буде 12-й каталог 2023 року. Це вже буде в нас фактично осінній перший каталог минулого року. До зустрічі, спокійних всім і гарних днів!